За рік після Великої війни місто відновило тренувально-змагальний процес. З урахуванням усіх безпекових заходів нині він триває в усіх комунальних та приватних спортивних закладах, що дає змогу спортсменам готуватися до важливих змагань та підвищуватись у спортивному класі. Один із провідних осередків виховання активних та спортивних криворіжців – школа єдиноборств «Рукопашник» міської федерації рукопашного бою докладає зусиль, аби кожна дитина, що прийшла до осередку, зрештою стала його частиною та прославляла місто на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Чи вдається цього досягти, говоримо з гостями спортивної середи. Це керівник школи єдиноборств «Рукопашник» В'ячеслав Новицький та директор цього спортивного закладу Олександр Бобков. Дякую, що завітали до нашої студії. В'ячеславе, перше запитання до тебе. Скільки знайомі, стільки й пам'ятаю і знаю, що спілкувався з тобою як з тренером. Але, безумовно, я переконаний, що ти пройшов певний спортивний шлях, який дозволив тобі обрати для себе тренерську діяльність. Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, мій шлях почався з дитинства, так як мій батько ще, так би мовити, в радянські часи тренував по рукопашному бою, починав. В віці там 4-5 років я почав з ним займатися, але я займався і моя сестра з такими великими дядьками, тому що були, ну, дорослі, тому що це було таке в дефіциті трошки. Ось, потім трошки там змінилося, я почав займатися плаванням. Позаймався плаванням десь до 10-11 років і повернувся в рукопашний бій. Батько почав тренувати заново. Ось, і вже після цього почались такі активні мої змагання. Розпочинали, відкривали зал, купляли там перше кімоно, рукавички. У нас там були там одні рукавички на трьох. Ну, це був такий дуже великий дефіцит, і, ну, але ентузіазм і, ну, так би мовити, жага до знань нового, щось відкривати, і такий трішки запал підлітковий. Ну, це такі були найвеселіші часи, найкраще займалися кожен день по декілька тренувань, тому ось так приблизно це дійшло. Потім в віці вже ну, 17 років приблизно почав допомагати трішки тренувати. Ось, і так розпочалося. Це було таке тренувальний процес більше з поштовху батька. Він змушував трішки так, давай, давай, ну, як підліток хочеться гуляти і так далі. Але потім закрутилося і вже іншого трішки я не знав шляху, ніж тренувати.
Загалом є досягнення у рукопашному бою?
Так, неодноразові чемпіони України, призери області, міста багатократні, тому що, ну, дуже було багато змагань постійно зростала кількість і учасників, і клубів, які приймали участь. Ось тому так, да. Перший дан, зараз у мене вже третій дан, це вже як я треную, підвищую свою кваліфікацію. Ось тому так.
Олександре, наскільки це відповідальна посада, як для тебе? І розкажи, будь ласка, у чому полягає твій функціонал, що входить до функції саме директора цього закладу, зважаючи на те, що теж знаю тебе як і тренера цього спортивного осередку.
Ну, загалом займаюся тренуванням, а багато часу я виділяю для, ну, організації, наприклад, всіх, всіх свят, всіх подій, якісь ідеї. Ми з В'ячеславом, я кидаю ідею, думаю, ми починаємо її розробляти. Багато для дітей ми придумуємо різних, не тільки по рукопашному бою, там, змагання, а різних там квести, якісь заходи, щоб спрямувати, щоб їм було цікаво. Тому що коли дитина там займається, ну, чисто там рукопашним боєм, ну, одним заняттям там кидки, там вивчає удари, а багатьом дітям починає там вже не цікаво. Вони там деякі стремляться до медалей, але щоб завлечь більше дітей до спорту, і щоб їм було цікаво, треба робити, ну, йти в ногу з часом і робити інші, в принципі, заходи. То цим, в принципі, я і займаюся. Також хлопцям ми там ведемо, і в нас є база велика, дуже багато дітей займається. Ми ведемо цю, ну, організаційну роботу, багато і документів треба по кожному вести. І все таке, багато потрібно часу, <laughs> його не вистачає. Але ця робота директором, вона якраз і є, ну, основною в рукопашнику. Також хочу сказати, багато робимо і реклами, і не тільки реклами для рукопашника, а й для Криворізької федерації рукопашного бою. Робимо і відео, щоб більше так, щоб більше дітей приходили до нас і займалися, не тільки сиділи за комп'ютером або телефоном, а приходили і займалися спортом.
Популяризувати.
Ну, мається на увазі, не кожен стане чемпіоном, щоб дитина доволі розвивалась фізично, тому що зараз інший час, багато дітей, вони, ну, народжуються і вже в високих технологіях, повністю в телефонах, деякі телефони краще клацають, ніж їх батьки. То щоб виводити з цього, як би сказати, состояння, щоб вони, ну, фізично розвивались. Тому що якщо вони будуть просто на місці сидіти, це і І сколіоз, і багато проблем зі здоров'я, і з суставами. А що далі буде, то, в принципі, ще не знаю, але <laughs> надіюсь, рукопашний бой буде розвиватися, і спорт, він, ну, вийде в привичку, в моду, тому що це потрібно. Бо якщо не двигаться, то, в принципі, можна остаться как бы на месте, дальше <laughs> буде плохо.
Ну, а якщо говорити про свята, то безумовно, що челенджі, квести і певні спортивні заходи – це все ж таки підсумок тієї виснажливої роботи, яка ведеться протягом року. Давайте поговоримо саме про тренувальний процес, на чому він базується у вашому спортивному закладі, у школі єдиноборств, і скільки у вас підрозділів, скільки займається дітей. І я так розумію, що, зважаючи на вік, кожна дитина потребує до себе відповідної уваги і відповідних навантажень. Чи так це, чи ні, розкажіть, будь ласка, від себе, тобто це запитання до вас обох, як до тренерів.
Ну, дивіться, у нас зараз ми працюємо у трьох школах: в спортивному залі, 69-й школі і 15-й. Стосовно дітей віку, займаються у нас діти з 4 років. Інколи приходять трішки там раніше, з 3 там, і 8 і так далі. Ось, для цих дітей ми робимо окремі тренування, називаємо так, дитячий садочок. Ось, вони приходять. Зараз дуже складно їх, як би мовити, прям, знаєте, щоб вони отак стали по струночки, стояли, прям все робили.
Звичайно.
Тому що це діти такі, вони повинні більше рухатись, більше в них повинно бути драйву, тому вони не повинні стояти. Тобто там 3-5 хвилин потрібно змінювати завдання, щоб вони рухались, тому що вже вони перестають тебе слухати. Тому таких дітей ми робимо окремі групи. У них йде більше розвиток на фізичне виховання, на розвиток, на при падінні, щоб вони вміли падати, відтискатись, присідатись, щоб вони фізично зростали. Діти з 6 років вже більш переходять такі досвідчені змагання, і в них йде вже більше такий розвиток підготовки, ось акробатичні, удари різні рівні, тобто кидки, больові прийоми, переходимо до вивчення, ось, ну, але в залежності, знову ж таки, є різні групи. Є групи підготовлених спортсменів, є групи новачків, є там дорослі групи, ось, тому так. Ну, але з війною зараз дорослі групи, така, я думаю, у нас, не у нас велика тенденція, що не дуже багато підлітків і прям дорослих. Тому що, зрозуміло, зараз дуже сильно всі зайняті. Є у нас наші спортсмени, які вже там допомагають ось, проводити тренування старші. Ось, але, звичайно, до війни кількість була спортсменів 16+ більше. Але зараз дуже все одно спортсмени з Криворіжжя показали гарні результати по дорослим на чемпіонатах України, всесвітніх іграх. І ось був чемпіонат світу, теж гарно виступили.
Олександре, чи є у тебе власні секрети, як вмотивувати дитину залишитися в обраному виді спорту, зокрема в рукопашному бою? Тобто, можливо, допомагають певні такі фішки і якась методика, яка дозволяє зберегти склад, групу і людей.
Ну, дивіться, методика, якщо брати до 7-6 років, ну, діти, це прям діти-діти, з ними потрібно займатися. Ну, я займаюся, наприклад, за допомогою ігор. Ну, там є багато різних методик, багато літератури читаю. Головне, щоб діти не скучали. <laughs> Щоб вони постійно, як казав В'ячеслав, були в русі, і головне для них це фізичне навантаження. Тому що просто сказати «встав, давай робити прямі удари», то вони, в принципі, ну, зроблять там 2-3 хвилини і все, їм буде це не цікаво. Потрібно робити тренування так, щоб воно було в ігровій формі. Бо багато дітей там, ну, вони роблять різні завдання, але якщо просто зробити однотонне завдання, яке потрібно завжди повторювати, щоб мишечна пам'ять запам'ятала це все, то вони цього робити не будуть. І вони в тебе, ну, вони не будуть питати, для чого це їм потрібно робити. Їх батьки привели, щоб вони, ну, как би, постійно розвивалися. Деякі, да, вони хочуть там, подивились мультик там «Ніндзя черепашки» чи «Кунг-фу панда», все, я «Кунг-фу панда», я там роблю, але він робить, ну, по-своєму. Йому, якщо будеш казати, там, що тобі потрібно піднімати там коліна, якщо робити удар ногою прямо, а потім носком бити вперед, то він цього робити не буде. Якщо навіть і показувати, він буде зі своєї точки зору це робити. І потрібно там різні робити вправи, якщо там, ну, прыжки, там, присідання, пригати на спеціальні блоки, я там роблю, там, перепригувати через якісь, ставлю круги там, і все таке. Ми це різне все робимо. А потім, ну, якщо вже дитина переходить 7, там, 12 років, то це вже трошки інше. Їм можна об'яснити, для чого вона тренується. Але вона, в принципі, кожен дивиться, щоб отримати перше місце, першу медаль. І якщо дуже великі змагання, то Якщо велика там група, наприклад, 16 людей в окремій категорії, то там виграє тільки троє, а багато хто програє. І багато дітей, вони не розуміють теж цього, що, ну, що вони програють, то <laughs> як це, огорчаються, но тут можна підвести до того, що і батьки їх мотивували. Тому що якщо батькам буде нецікаво, то тренер один може це не витягнути.
Тандемна робота.
Там, де да, постійна робота, тому що якщо батькам це буде нецікаво, рано чи пізно дитина це кине, вона буде шукати, ну, в неї всі будуть винуваті у своїй там недоработки.
Батьками, да. Це найголовніше.
А якщо батьки його не будуть там підштовхувати до спорту, то він може це збросити. Там є різні методики, бо у кожної дитини свій характер, хтось там сильніше, от я програв, я буду ще тренуватись, хтось, я програв все, я більше нічого не виграю, мені все нічого не потрібно, я нічого не хочу, я хочу сидіти на дивані, грати в Roblox і все тому подібне. А вже коли 12 плюс років, це вже підлітки, в них є...
Ми ще складніше.
<laughs> Да, з ними все по-іншому трошки. В них завжди є своє мнення. І на кожний якийсь там випадок, який ми ну, їм розказуємо, в них завжди є якесь своє ні. Ну, наприклад, ну, в мене є підлітки, в них у всіх майже однакові там і проблеми, і все таке. Там то з дівчатами починають зустрічатись, то у них гульки, то в них дуже багато уроків. Я, наприклад, беру деякі моменти зі свого життя і розказую їм, а деякі моменти роблю, що приведе, ну, в майбутньому їх дії зараз, ну, в майбутнє життя. Тому що, ну, життя продовжується, спорт або в них залишиться, вони будуть займатися цим, або вони просто його залишать вже в минулому, будуть ну, пам'ятати, як вони там працювали, як вигравали свої перші місця і тому подібне, розказувати всім іншим. Або вони просто кинуть і не будуть його зовсім вспоминати. Що тут, я, ну, роблю там приклади зі свого життя, наприклад, якщо там от, в мене багато уроків, я нічого не співаю, мені потрібно навчатися, я їм кажу. Я коли займався, ну, рукопашним боєм, я вже почав займатися ним не в підлітковому, ну, возрасті, а вже коли працював.
Я працював, по-перше. По-друге, ходив на тренування, ще навчався в іншому інституті, в іншому місті. Я ще їздив в неділю та в суботу і сесію здавати, і контрольні, тому що я вчився дистанційно, це трошки не заочна форма навчання, це трохи складніше.
Здавати сесію або
Приходив вечором, навчався, і мене ще час хватав, ну, як молода людина, котрі там 23-24 роки, ще й до війни встигав десь погуляти. <laughs> Ось так от. То роблю такі принципи, тому що, ну, потрібно робити таймінг, коли ти там, ну, в школі окей, поробив на тренуванні окей. Ну, я багато часу там, наприклад, вони там багато часу виділяють на ігри. Всі діти майже, ну і підлітки, вони всі грають. Деякі там, ну, кидають там ігри, не грають, знаходять, якщо вони на вулиці, знаходять там собі компанію. Якщо компанія гарна, окей, хай гуляє. Ну, багато компаній бувають не окей, і вони можуть почати там вейпами балуватися. Ну, такі є також підлітки, і потрібно обратно, як я кажу, капати на їхні мозги, щоб цього не було.
і таке інше.
Да, вони там проти і все таке. Деякий метод, наприклад, ну, він працює, як по моїй практиці, ну, діти кидають, з ними постійно потрібно розмовляти. Якщо не розмовляти, просто там гиркати, що ти там такий, сякий. Ну, якщо їх булити, то це, ну, він просто закриється як ракушка і не буде з тобою спілкуватися. З ними просто спокійно потрібно розмовляти, щоб він відкривався і не боявся відкрити свої якісь ну, таємні там пригоди, які він не розкаже батькам. Він може розказати тренеру, який його підтримує, він не розкаже батькам, але, ну, розкаже, що, ну, це не потрібно робити і до чого це призведе. І дати їм вибір, щоб вони вибирали, тому що в них є своє мнення, і вони повинні самі вже повністю робити русло, або він йде, навчається там не по спорту, а вже навчання, йде працювати і розвиває своє життя. Або розвиває своє життя разом зі спортом, залишається в спорті, стає тренером там і все таке. Ну, це дуже круто. Або паралельно і живе, і знаходиться в спорті.
Угу.
Ось.
Ну, багато у вас досвід психологічної роботи з дітьми, я так розумію.
Ну, це постійно таке. Я би сказав, ти приходиш в зал, ти повинен розмовляти з батьками. Кожен не батько, а мати, я би сказав. Вони всі різні зовсім. Діти також всі різні, навіть малеча. А коли вже, наприклад, вже вони становляться подростками, то тут вже батьки трошки уходять В інше русло, тут вже ну, напрацьовує тренер і сам, ну, самим спортсменом. Тому що багато батьків, які там, наприклад, ну, деякі новачки приводять дітей, от ми нічого не можемо з ними зробити, зробіть ви щось з ним. І ми починаємо займатися там паралельно з тренуванням його воспитанням, я би так сказав. Ну, багато роботи, і з кожним потрібно працювати. І щоб знайти до них, наприклад, мову, потрібно розмовляти на їхній мові. Потрібно знати, чим вони живуть, що вони роблять після школи, що вони роблять в школі. Тому що там хтось в школі там прийшов додому, сидить там в телефоні грає, хтось там після школи кинув там портфель, пішов гуляти там в футбол, чи пішов там, у нас, грубо говоря, там є точка на сільпо. Ось так, ну, ось така от, в принципі, потрібна і робота, і увага для кожного дітей. А якщо маленькі, то да, це ігри, це з ними трошки легше. Якщо подростки, то з ними трохи важче, і з ними більше і проблем, але до кожного можна знайти підхід і потрібно завжди розмовляти. Тому що якщо не розмовляти, а просто, ну, робити вигляд, мені там все одно, то він побачить і кине спорт, і все тоді, ну, в принципі, дитину ми потеряли.
Досягнення в будь-якому виді спорту будуються завдяки ефективному, а нерідко й виснажливому тренувальному процесу. Шлях чемпіона починається з маличку і лише від тривалості тренувань та наполегливості вихованців призводить до спортивних висот. Як це відбувається у школі єдиноборств «Рукопашник», прошу увагу на екран.
Зрештою, пропоную поговорити про спортивні досягнення. Якщо от порівнювати розвиток спорту, розвиток рукопашного бою до війни і саме під час воєнного стану, чи бачите ви певні якісь відмінності або все триває так, як ви поставили цю роботу, запустили її ще довгі роки тому назад?
Ну, під час війни, до війни у нас були, допустимо, повинні були бути там всесвітні ігри, чемпіонат світу у 20-х роках проходити. Але з початком ковіду і війни вони трішки перейшли, ну, на пізніші дати. Тобто там в 23-му, 24-му році почалось проведення, зрозуміло, що не у нас в країні. Ось. Так само спортсмени готувалися. Коли почалась війна, була така невелика, можна сказати, пауза. Потім приходили всі батьки, знаєте, як під залом сиділи, переживали, діти тренуються, всі батьки усюди сидять, чекають. Там, фу, би швиденько забрали. Це такі перші дні, перші тижні, коли ми вийшли на тренування. Збірна команди Криворізької федерації постійно готувалася, особливо старші спортсмени, які потім і поїхали на всесвітні ігри, дуже гарно виступили на чемпіонати світу. Тобто досягнення нашої команди от Криворізької федерації не зупинилися, але склад, звичайно, і Всеукраїнської федерації змінювався. Тому що багата кількість дітей наших виїхало, потім повернулися, десь займалися, десь не займалися. Тобто досягнення – це дуже гарно, що не зупинилися, вони є, але склад змінився, вік змінився дітей, тому внесли такі свої корективи. Але дякуємо нашим тренерам, які продовжили займатися, які швиденько, так би мовити, відновили свої тренування і, в принципі, ту кількість дітей, яка залишилась, ми всю утримали. Тобто, хто вже, ну, звичайно, виїхав, ми вплинути не могли. Але зараз дуже багато наших спортсменів, старших, там, майже вони були тренерами або підростали, вони зараз за кордоном, вони виступали так само на наших чемпіонатах світу. Ну, зараз були в Польщі, вони вже були, звичайно, за іншу команду, ну, але вони виступали, вони там, так би мовити, продовжували займатися рукопашним боєм і виступали. І сподіваємося, що вони там будуть тренувати, у нас будуть масштабні змагання, коли ми вже будемо їздити до них проводити, або вони до нас, але чекаємо миру і сподіваємося на ще кращі результати.
А загалом, які кількісні показники підвищення у спортивному класі спортсменів за останні роки?
В нас додались майстри спорту. Зараз чекаємо на підтвердження з міністерства. Буде вже 3 майстри спорту, які під час війни виконали цей результат. Так само з початку війни у нас один спортсмен виконав майстер спорту міжнародного класу.
Чемпіонами України серед дорослих стали у нас Данило Кривохатько, якщо саме з нашого клубу ми рахуємо. А так у нас дуже багато чемпіонів федерації. Ось зайняли перше місце по повному контакту. Дніпропетровська область теж гарно виступили. Ось. І по юніорам у нас там дуже багато і чемпіонів, тому що юніори це такі до 15 років, їх там багато, молодці виступають, тобто всіх важко перечисляти, але у нас, ну, ми постійно їх в своїх там соцмережах виставляємо, тому вони знають. Да.
Ну, я гадаю, що всі батьки, хто почув вас і чия дитина захоче займатися рукопашним боєм, вона буде знати, куди їй йти. Якщо говорити про рукопашник, чи проводить ваш спортивний осередок, школа єдиноборств, прийом до секції, чи відкриті двері, і загалом, де вас можна знайти?
Ну, дивіться, можна прийти в будь-який час. В нас знаходяться три зали. Перший зал – це 15-та школа, вона район Червона, перший участок. Там займаються дві групи, молодша і старша. В мене це 69-та школа соцміста, також молодша і старша група є, а також я там ділю новачки. І у В'ячеслава там спеціалізований зал, в нього, пам'ятаю, там 4 групи, є і збірники, новачки молодші, новачки там старші і вже молодші там діти маленькі.
Скажіть, будь ласка, якщо б вам зараз довелось презентувати рукопашний бій, який популяризує школа єдиноборств «Рукопашник», які б знайшли слова, щоб заохотити дітей, потенційних вихованців прийти до ваших секцій?
Це дуже динамічний вид спорту, який розвивається в ногу з часом. Ось дуже велика кількість методик, тому що залучається якомога більше нових дітей, федерацій ось до співпраці. Тому слідкуємо за трендами, дуже все намагаємося презентувати, і діти це бачать в інтернеті, і це найголовніше, тому що зараз все, що бачать діти в інтернеті, вони все це хочуть. Тому максимально намагаємося рекламувати рукопашний бій.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Від себе додам, що рукопашний бій – одне з ефективних бойових мистецтв, що застосовується для самооборони і знешкодження противника. На заняттях людина отримує навички правильного використання ресурсів власного тіла, стає більш технічною та отримує безцінний досвід змагань. Тренуючись у клубах Криворізької федерації рукопашного бою, спортсмени почувають себе впевнено при зустрічі з небезпекою, вміють гідно поводитись в екстремальних ситуаціях, можуть стати на захист себе і своїх близьких. Я дякую гостям за те, що прийшли. Вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.